Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям слава! Продовження нашого серіалу. Сьогодні середа. Число не знаю, як завжди. Середа, і сьогодні вийде цей фільм. Сьогодні в середу він же і вийде. Вчора намагався зробити відпочинковий де, відпочин, відпочинковий, відпочинковий день, одним словом відпочити. І думаю, заїду я в область по справах. Отже, я поїхав. Повітряна тривога, транспорт, тролейбуси, трамваї не працюють. Прийшлося мені пішочком. Одним словом, то десь порядка дві години з лишком, з, з лишнім на ногах. Я так прикинув кілометрів дев'ять. О, без відпочинку. Я в горах так не втомлююся, як ото поверх дві години я пройшовся. Ноги ще зовсім не віддихнули від горів, а тут така нагрузка. В горах мені легше ходити. В горах я присів, приліг, приклякнув, проповз. І воно зовсім не відчувається нагрузки. Ну, а, а там поверх дві години на ногах.
А ноги вже мені, як то в народі кажуть, делькотіли. Ну, тряслися, втомлені були. Одним словом, не весело, але справу я поробив, то, що мав поробити, і, і це добре. Продовжуємо наші походи. Поки ще таких морозів не було, були приморозки, морозів не було. Так, я сьогодні не один. Сьогодні з сином, а син взяв собі в поміч ще швакра. Ото вони нині двоє будуть брати круті скелі. Швакрові я не завидую. Так, е- що то нині? <clears throat> То дев'ята година. Я ще по грибочки не заходив. вісім градусів тепла. Середа. Ну, принаймні погода сприяє тому, щоб не, не змерзнути, знайти грибочка. Як знайду десять грибочків, я рахую, це буде успіх. Так, добре, ну як завжди буде щось цікаве. Будемо на зв'язку. Е-е, ще питали за кулінарні рецепти. Я до того далекий, до кухні, а дружина працює, вона не має часу, то, то там свої проблеми є. Ну, то не проблеми, будемо казати, то такі життєйські проблеми, що нема часу тим займатися. Та й в мене дуже так, такі сильні спеціалісти. Так, добрі. Як завжди, щось цікаво, ми на зв'язку. І покажемо, розкажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпати. Вночі падав дощик, роса сильна. От, а грибіч, грибочків нуль. Нуль грибочків. І то я хвилин тридцять ходжу.
Значить, зараз хоч може декілька штук е, червонячків знайдемо. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати хоч щось знайти.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Приїхали трохи в ліс, в гори. Зайшов я, походив на пару своїх місць, нема. Але все-таки знайшов двох. І то стареньких. Цього ще взяти може, а цього, а цей на розсаду піде. Так, бачу, що цього разу буде тяжко з грибами. Але таке, подивимося, як не будуть білі, то хоч червонячки назбираємо. Ну що ж, погнали. Так, знайшов я ще одного грибочка. Але він вже, напевно, не вартує уваги. Ну, зараз будемо дивитися, чи беремо, чи ні. Знайшов ще два білячки, але вже, вже, напевно, не годяться. О, навіть. О, тут у білих погнило. Це вже все. А, це не білий. А там ще є. Може, це якийсь ліпший буде. Опа. Так, ну цього ще можна взяти. Ага, тут там не білий. Сумно, сумно з білячками, сумно. Ідемо хоч трохи червоняків назбираємо тоді. Знайшов ще білячка. Цей гарний. Але мишка перегризла корінь і він упав. Але гарний цей, беремо. І там ще я бачу зверху. Але зараз, як долізу, покажу.
Невже я з ним зустрівся? А радість яка! Ви думаєте, з ким? З ним, з ним, з білим грибочком. От він. Красунчик. А я тебе так довго вишукував. О, Добротний білий грибок. Дивлюся, там під деревом, здається, білий грибок. І то такий досить великий. Досить великий, але білий грибок. А, він. Дальше, якби я його не знайшов, він би вже й дерево піднімав. О, він має велику силу. О, о, ось який він є. Надіємося, що він ще годний. З вигляду ніби годний. От у нас іще несподіванка. Знайшов я ще білячки. От один такий от. А, значить, добре, що молодий, значить грибок росте. Ну, а там далі то вже потужний білий. О, ось який він є в листі. О, і добротний. Ура, чотири маємо. Ще чотири, ще шість штук нам треба знайти, щоб ми досягнули мінімального результату.
Так. Ще туди не дійшов, а там той білий, а тут по дорозі мені ще один попався. Цей теж вартує уваги. А там, а там білячки чи то червонячки? Червонячки. Але червонячки теж беремо. Так, білих мало, то беремо. Ох, знайшов я ще молоденького такого пузатика. Як молодий є, це вже тішить. Це вже втішно. Зараз будемо дивитися, може десь ще братик є. А як нема, то нема, то йдемо далі. Тут хочу вам показати, що я ще знайшов. Той оленячий ріг. Досить великий. Десь до метра від краю до краю.
Тато каже, що має десь бути другий. Але зараз не буду шукати другого. Зараз ми пішли по білі гриби, десь може пізньою осінню підемо вдвох з татом, то й може другого знайдемо. Я собі місце запам'ятав, де ми знайшли, то трохи походимо. Подивимося. Так, поліз я під червоняко, до червоняка, щоб зірвати його. Там коло червонячка і білячок є. О, теж вар... вартує уваги. І ще не видно.
Я собі так прогулююсь, а тут бачу такий грибок. По рахунку п'ятий, але грибок із тих всіх, здається, він найліпшіший. О, яке то добро природи. О. О, оце чудо грибок. П'ять грибків – це вже результат. І того ми затратили о, слизько. Десь дві години. От за дві години п'ять грибів. Такий наш результат. Ну, нам ще, мабуть, ще дві години будемо мати. Можливо, б ми знайшли ще п'ять грибів. То би було добре. Ну, нічого не зробиш. То природа робить своє. Роса сильна, від, вітру ноль. Штиль повний. Добре, робимо перехід і будемо пробувати знайти ще, ще п'ять грибочків. От появилися вже підпеньки осінні. От як вони виглядають. Ну то тільки початки. Так, так, так.
Знайшов я ще білячки. Так, там не білий. Ну, дивимося.
Цього не знаю, чи беремо. Попідмерзали гриби. Так, це вже. Це вже все, це я не донесу. Це вже теж все. Там ще десь я бачив зверху. Піду гляну. Зараз будемо дивитися, чи беремо ці грибочки, чи ні. Так, цього року я ще тут не знаходив гриби, але все заходжу на це місце подивитися. І я, але вже старий. Не знаю, вже напевно. Ні. І вже все. Добре, будемо розсіювати. Як білячок, то не чим білячок. Білячок. Берем. Тут треба добре по траві походити, подивитися. Погано видно. Тут вроді в попередньому кадрі я сказав пойти походити по траві. Не по траві, по листю. Є ще. Так, цей вартує уваги. А цей. Цей вже ні. Цього лишаємо на розпліт. Трохи пішов я в березнячок. Думаю, червонячки позбираю. Тут червонячки гарні. Такі потужні. О. Як нема дуже білих, то збираємо червонячки.
Знайшов я й шостого білого. Невеличкого, але вже дозрівшого. Ух ти, коник. Ось такий він. О, ну білий. Ура! Знайшли сьомого грибочка, який вже під своєю вагою впав. О, але він ще з вигляду ще добрий. І це в нас сьомий грибочок. Так, ми будемо направлятися, мабуть, до нашого транспорту. Щось доброго я не бачу. І на завершенні кусочок осінніх Карпат.
Тут знайшов одного червонячка. А тут є їх братики ще. Молоденькі. Там. І там два. Добре, беремо, а там ще побачив одного. Добре, збираємо. Ох, це потужний червонячок. Грубезна така ножка. А тут ще є його братики. Подивимося, чи будемо брати зараз. Ще тут. Це вже ні, це вже не годиться. Опа! Ще, ще попри червонячки і білячка знайшов. То гарно. А там ще є. Бачив, там ще не погнили чи ні. Зараз будемо дивитися. Деякі погнили. Тут. Зараз будемо дивитися, може якось щось візьмемо. Так, а цей теж нікудишній. Ну, цього малого ще можна взяти. Тут погнили. Коли лажу, лажу по бучнику і ще надибав білячка. О, цей вартує уваги. А там вже згнив. Я рідко на ці місця заходжу. А цього разу вирішив зайти. Знайшов ще білячків.
То гарних. Гарних. А чи варто тут походити ще трохи? Ні, це вже нікудишній. Ох, який то чорнобровий. Разом з мухоморчиком. Ох, цей гарний грибочок. Так, тут є ще бачу. Але чи він годиться? Ех, ні, це вже не годиться. За тако. О, бачу він. Там хай плодиться. Все там я бачу. А це і вартує уваги. Цього ще беремо.
Застила саламандра. Листям пропадає. І не рухається. Ну, рухайся. О. О. Біжи, біжи. От і завершився черговий день нашого грибарства. Е, день для когось вдався, а хтось був просто присутній в жовтому кошечку. Це людина, яка була присутня в горах. А решта це син із швагром. І я казав, що син ходить оленячими шляхами. От і тому доказ. Показую результат.
От такий результат у них. Такий результат у мене. А це ріг оленячий. Йому п'ять або шість років. Але він в землі пролежав роки три. Син уже ледве його знайшов, лише кінчики з-під листя видно було. От, ну, я рахую, результат у них добрячий, а в мене так собі. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як ми назбирали. А також здоров'я і головне мирного неба над головою. Дальше я за своє. Наші Карпати – це наш дім. І будьте добрі, не засмічуйте наш дім. І свій дім в тому числі. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!